Вітаю! Пропоную сьогодні вам прогноз на тему, що хоче сказати задумана людина. Отже, забажайте собі, задумайте, кого вам там хотілося би. І наразі, саме під час вашого перегляду, загальна інформація, кожен почує своє, завдяки той методі, якої я навчалася у свого вчителя, за що їй вдячна. А мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Kyiv, Україна, де ми за допомогою різних оракулів, ну, якось налаштовуємо себе, якщо хочете, програмуємо себе за цією методою на успіх саме, заради того, щоб побачити щасливі маршрути до власних якихось мрій і загалом на в продовженні свого життя. Дякую за ваш час, довіру і увагу. Отже, я сподіваюся, ви подумали вже про когось. Щиро дякую за це. І ми починаємо. Я дістану сім карт, і за цими картами це буде прогноз в лінію, мається на увазі. Ми побачимо чи почуємо, якщо хочете, що саме хоче сказати вам задумана людина. Починаємо. Дякую. Перша карта. Лицар мечу. Ну, така от карта. Ну, мова йде про те, що людина, до речі, я не представила вам колоду, вибачте, ну треба зробити так. сімдесят вісім дверей, да, <laughs> я її прибираю. Тут двері скрізь мається на увазі. З цього і почнемо. почнемо. Розумієте, ну ця людина, ну перш за все, це може бути чоловік або жінка з чоловічим характером. Тож, байдуже, хто мене дивиться, дякую заздалегідь за розуміння. Розумієте, він наче, ну, намагається взяти, ну, ця людина вас, ну, нахрапом якимось. Так, він наче відчуває, що він, ну, ця людина мається на увазі, ну, не така, як, не те, щоб треба вам, але щось було таке, що важке, ну, важке, щось важкувато вам переварити мається на увазі. Була якась дуже неприємна розмова, розумієте, загострена, все ж таки лицар мечу мається на увазі. І саме таким чином, як він зображений на цій колоді, мається на увазі модерн класу, то тут кентавр, який намагається вибити двері, да, як ви вже побачили. Ну, це він таким штурмом намагається вам щось донести, щось довести до вас, якусь інформацію. Але робить це, ну, з огляду на ту карту, що ми дістали, ну, не зовсім вірними якимось методами. Ну, щось таке робиться, мається на увазі поруч з вами і цією людиною, що саме через карти вам вказується. Ви наче така якась неприступна вежа, вибачте, яку він намагається взяти штурмом. І він хоче і буде продовжувати це робити. Отак от я вам скажу, тому що, ну, йому не байдуже. Це точно можна сказати. І розумієте, в чому справа? В чому взагалі, е, ну, такий якийсь, я не знаю, провал в цій операції? Тому що Ця людина, вона намагається чомусь минуле ваше притащ-, при-, ну, якось за-, затащити в ваше м-, майбуття. Ну, ви, якщо сваритеся і не можете знайти спільну мову, то лише через те, що ця людина, вона повсякчас намагається щось пояснити, що вже було зроблено в минулому. Ну, ви розумієте, але ж так нічого не доведеш ні собі, ні іншим, мається на увазі. Ну, якщо все з'ясовувати через минулі якісь розмови. Отже, що ще треба знати стосовно того, що хоче сказати задумана людина. Карта. Двійка мечу тепер, да? Да. Ну, <clears throat> про якесь спасіння ця лю-, ця людина благає, розумієте? Так. Ві-, ну, ця людина відчуває себе дуже безпорадньо. Ну, дуже дивним, конечно, звичайно, це все відбувається. До речі, дуже однаковий фон майже, але там дощ іде, да, на другій картці, а там ну, більш-менш жовтий колір мається на увазі, домінує. Ну, це наполегливість. Ця людина, вона дуже вперта, і ця людина, вона, не можу сказати, не можу сказати, що прям егоцентрична в усьому, але, ну, з егоїзмом там такі, ну, питання, він занадто зрощений у цій людині. І саме через цю впертість, і саме через те, що ви не могли за-, раніше домовитися, ну він, е, ця людина або вона, ну навіть благає про якусь допомогу, тому що роз-, розбіг подій такий, розумієте, що начебто то ця людина, вона така сильна, да, ну як кентавр мається на увазі, це її дія, а всередині, в душі своїй, вона наче дитина покинута, і вона сподівається на якийсь притулок, вибачте, ну у вашій доброті, у ваших добрих справах відносно неї. Сльози лє, до речі, так, їй тяжко, важко. Якщо ви цього не бачите, то просто вона гарно тримає удар, та людина мається на увазі. Не покаже вам свою поки що слабкість, але через карти ми саме це можемо побачити. Отже, розраховує на те, що ви все ж таки будете помічником у цих справах, що ви зрозумієте і зможете знайти з цією людиною спільну мову, або якнайменш, ну, хоче, можливо, розжалити вас чимось, розумієте, або буде намагатися це робити, щоб ви все ж таки відчинили двері, в які він там, як кентавр, або вона, знову ж таки, намагався увійти. Так, я зрозуміла, що ще. Перегорнута карта вийшла. Ну, взагалі, в мене всі карти в прямому значенні. Я її спочатку так покажу, да? Да. Тут паж. Паж пентаклів. В голубому одязі такому, розумієте, чому перегорнутий? Ну, тому що немає розмов у вас. Можливо, наразі якісь відносини не на паузі з цією людиною, можливо, якась відстань між, між вами мається на увазі. І ця людина, вона саме не дуже вміло, тому що таким чином вийшла карта, намагається підібрати все ж таки ключик, тому що тримає Так, за спиною для вас подарунок. Так, ну там є якась істина, мається на увазі, яка вам ще невідома, але ви не можете її почути, тому що кожен раз отакі відчуття, гострі дуже, дуже болісні мається на увазі. Кожен раз, коли ви намагаєтеся віднайти спільну мову або якусь розраду. Це стосовно праці так само може казатися, розумієте, що ну начебто ви б'єтеся в якісь двері, якщо хочете, вам хтось там не відчиняє, або хтось на вас навпаки насідає там на тої праці, змушує вас якимось чином, ну там, не знаю, просто упорядковуватись тим обставинам, які вам не до снаги, не до смаку. І вам тут вказується, що ви, ну, не зможете навіть радіти тим грошам, якщо хочете, які ви можете там заробити. А стосовно людини, що хоче сказати, тут саме за те, що, ну, благає про те, щоб ви допомогли цій людині віднайти той ключик, на якій хвилі ви зможете там один одного почути, мається на увазі, розумієте, от таким чином, тому що карта перегорнута мається на увазі, я її так тут і залишаю в перегорнутому становищі, вам, правда, не бачу. Ну, я і не зможу так зробити, щоб було бачно, вибачте вже за це. Дякую. Отже, що ще? Бачите, дуже проситься на розмову. Є якийсь скарб навіть у тому, у той розмові. Зробив чи зробила, не перегорнулась карта, чи зробила якісь висновки вже ця людина, розумієте? Це гарний знак, чи ні? Але ще все важкувато. Так, що ще? Так, п'ятірка е, жезлів, да? Да. П'ятірка жезлів. Ну, ви бачите, як важко, тяжко, яка карта йде. Ну, він буде, або вона будуть намагатися все ж таки пробити ту, ну, якусь замуровану вже якусь двері. Ну, щось ви там вже в своєму житті такого нарішали, що та людина б'ється, б'ється, вже намагається, намагається, але ви непреклонні, як то кажуть. Да? Ну, у вас можуть на то бути свої обставини, я тут за це карти не питала, мається на увазі все ж таки мечові дві перші вийшли, отже, вам було не солодко, якнайменше. Отже, ця людина, вона вам заподіяла якогось душевного болю, як, якнайменше, і, і неспокій якийсь занесла у вашу душу. Ну, має за це якийсь клопіт, тому що все, що ми сіємо в інших життях, ми отримуємо свій бік так само, але за інших умов мається на увазі, тому що це закон Гермеса, розумієте? Так, подібне, що зверху, то знизу мається на увазі. Подібне притягує подібне, все яд і все, от, ой, все ліки і все отрута, все залежить лише від дозування. Це за Парацельсом мається на увазі, да? А, да, середньовічним таким лікарем першим мається на увазі.
Оце і про це мова так само. Ця людина, вона намагається, ну як вам сказати, вона буде намагатися задобрити вас якнайменш. Так, розумієте, якимись справами, можливо, через фінанси, можливо, через якісь подарунки, можливо, через те, що вам просто запропонують полегшити ваш спосіб життя. Ну, тобто, вирішити за вас якісь питання, проблеми, можливо, щось там зі здоров'ям, але тут більш все ж таки до нервової системи відсил мається на увазі, щоб ви були більш спокійні, мається на увазі, от що. От, і ця людина буде намагатися, ну, можливо, то навіть не ваші двері, а загалом якісь такі життєві, мається на увазі такий, знаєте, прохід, який був закладений там валунами долі, якщо хочете. Але ця людина буде працювати. Ну і над власними помилками так само. Да, да. П'ятірка, ну це про суперечки, звичайно, про якусь боротьбу мається на увазі всередині себе. Цій людині важко через себе переступити, але вона намагається. І це вже добра ознака, що вона якнайменш намагається, ну, бути почутою, бути побаченою і загалом, щоб мати змогу свої дії показувати, що вони всі, всі ці дії просякнуті добром, якнайменше. Зелений колір на цій людині на картці мається на увазі, це колір Венери більш-менш, да, да, долі, благополуччя і все таке інше. До речі, буде дуже намагатися поспішати. Ця людина прям поспішає зробити вам щось добре, щоб ви все ж таки, ну, напевно, що відчинили ті двері, перестали ображатися і змогли віднайти спільну мову. Зрозуміло, що ще? Карта ось ця. Знов мечова, знов про цю людину мова. Ну, він має яку, якийсь клопіт. Ну, можливо, це просто енергетично так він себе почуває хворою людиною. Можливо, дійсно наразі лікується, щось таке є зі здоров'ям і піклування вашого потребує, мається на увазі, розумієте? Да. Йому, ну, він відчуває або вона відчуває себе слабкою людиною наразі. Хоча тут і король, да. Ну, тут король виражений не у образі доктора, вибачте, а навпаки у образі тої людини, яка сидить у візочку. Отак людина та себе байдуже скільки їй років, але вона себе безпорадньо почуває і хоче якогось втручання, розумієте, саме для того, щоб, ну, відчути себе, ну, я не знаю, не таким заброшеним, закинутим, закинутою. От, так, є якась, мабуть, відстань між, поміж вами. Ну, от, і ця людина, вона Ну, їй страшно, розумієте, да. Цій людині дуже страшно. І вона просто благає, напевно, що через цю карту, просто хоча б, ну, намагатися, ну, якщо не прощ... не пробачити, то хоча б, ну, якось, не знаю, зрозуміти. Зрозуміти, в чому там справа, зрозуміти, в чому були її помилки, і що ця людина намагається, ну, якимось чином розкаюється вона перед вами, ця людина. От що відбувається. Так, ще дві карти. Що ще? Дев'ятка пентаклів. Дуже круто. Розумієте, хоче з вами все ж таки, можливо, зміни якоїсь обстановки, да. Можливо, хоче вас запросити кудись. Ну, так, щоб ви те робили, наприклад, розмовляли не там, де ви звикли це робити, от, тому що у вас там лише сварки виходять. А можливо, це якась інша, не знаю, ну, там не країна, а вулиця, <laughs> інше місце. Загалом, якісь, ну, якась поїздка може бути, щось ця людина може готувати саме для вас, розумієте? Просто їй би, цій людині хотілося би з вами десь окремо провести час. Загалом ця карта дуже добра, і вона вас спонукає до свободи, до свободи вибору. Але ця людина, вона через цю карту саме вказує, що вона наполягати і саме змушувати вам, вас приймати якесь рішення не буде. Вона буде чекати, поки ви зможете, ну, якось віднайти розраду в своєму оточенні, розумієте, якось, можливо, в якихось своїх буденних справах ця людина довіряє вам в тому плані і в тому сенсі, що ви своє життя не занепастите. Просто ця людина, їй подобається за вами спостерігати, мається на увазі, надавати вам е, певну свободу. До речі, цього раніше ця людина не робила, це для неї вперше. Вона починає вам, ну, наче довіряти. Ну, ця людина взагалі рідко кому довіряла в своєму житті, можливо, з дитинства це тягнеться. Да. Ну, дитиною так точно цю людину образили, і вона до цих пір не навчилася розмовляти про свої почуття, от що їй важко вдається. От, про ваші, будь ласка, а про свої не може. Ну, такі, так, так є. От, так тут вона, ця людина, просто намагається, про, ну, як вам сказати, вона вами пишається, ця людина, вона вами гордиться, розумієте? Вона до вас льнеться, тому що ви для цієї людини якийсь авторитет, якщо хочете. І ця людина, вона взагалом не може вам в цьому зізнатися, ну, через свої якісь власні складнощі в характеру і світосприйнятті. Але ситуація буде вирішуватись, якщо ви, знову ж таки, самі того забажаєте. Тому що тут, знову ж таки, може бути зустріч, от, запропонована, і вам тут вказується, що вам було б не, не зайвим на цю зустріч погодитися. Ну, просто заради того, щоб, ну, почути чи побачити зайвий раз, чи треба вам те все, чи не треба. Але тому що по картках ми бачимо, карта перегорнулася, я її беру остання.
Крута карта. Король Пентаклів. М? Був король мечу, щойно казали за те, що буде, що йому наразі або їй важко. А тут король Пентаклів. <laughs> Ну, ви його скарб, мається на увазі, да. І в цієї людини дуже важкий досвід життєвий, дуже важкий. От, радію за те, що він все ж таки дивиться у майбутнє своє, але через сейф, ну, через власні якісь надбання. Розумієте, ця людина, вона більш схильна до матеріального світу, вона не про духовний світ. Я знову ще, ще раз підкреслюю, що тут мова не про почуття, не про, мається на увазі, не про розмови, про емоції. Ні, не про це мова. Тут саме мова про людину, яка, ну, дієва така доволі, але замкнена. Ну, тому що, знову ж таки, не привчена розмовляти про почуття свої. Їй дуже важко через це, да. І вона через всі ті власні скарби, от, у душі мається на увазі, вона намагається все ж таки з вами поговорити. Ну, загалом, карта Пентаклів, ну, масть Пентаклів, вибачте, вона дуже повільна сама по собі. Тому і обставини будуть розгортатися не дуже швидко, от, але в кращий бік все ж таки. А, ну, ближче до літа, якщо вже так казати, ситуація зможе змінитися у кращий бік, але до того часу, ну, треба буде щось витратити на цю справу, мається на увазі свій час і своє терпіння якнайменш. Якщо ви зможете, якщо ви самі бажаєте це зробити, то карти вам вказують в добрий час. Якщо ви е, думаєте, що це вже, ну, вибачте, будь ласка, не ваша історія життя, то так, знову, знову ж таки, вибір за вами. От, але карта дев'ятка пентаклів і король пентаклів радять вам якнайменше, ну, дати шанс тої людині щось сказати вам. Можливо, вам сподобається, можливо, в цей раз ви побачите або почуєте якісь нові можливості для себе і для тої людини так само. Знову ж таки, байдуже, за кого ви тут можете запитувати. А я вам щиро вдячна за ваш час, за вашу увагу, за вашу довіру, звичайно. Буду дуже вам вдячна окремо, як то кажуть, за ваш лайк, за вашу підписку, за можливість поділитися цим відео, за ваш коментар. І окрема подяка всім спонсорам каналу і тим, хто робить донати на розвиток майстерні щастя, на Монобанку за описом, о, за посиланням, вибачте, в опису до будь-якого відео. Дякую. Ну і наприкінці, як завжди, живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па!